Депутатка від «Слуги народу» отримала російське громадянство і переоформила завод в окупованому Мелітополі. На міжнародній виставці харчової промисловості Gulfood в Дубаї, це Об'єднані Арабські Емірати, росіяни представили стенд Мелітопольського олійно-екстракційного заводу. Під російським триколором була помічена, зокрема, власниця підприємства Людмила Желєва, яка є депутаткою Запорізької облради від «Слуги народу». До повномасштабного російського вторгнення це підприємство виробляло соняшникову, соєву, рапсову олію та продукти їх перероблення, під українським прапором, звичайно. Власниками української юрособи було подружжя Сергія та Людмили Желєвих. Вони володіли відповідно шістдесятьма та сорокома відсотками статутного капіталу. ТОВ «Мелітопольський олійно-екстракційний завод». З дві тисячі вісімнадцятого року Желєв – почесний консул Болгарії у Запорізькій, Донецькій та Луганській областях ще й. В квітні двадцять другого року мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про його нібито викрадення, але Міністерство закордонних справ Болгарії спростувало ці чутки, заявило, що консул Желєв перебуває у безпеці у своєму будинку. На сайті українського ем зе ес Желєв досі вказаний як почесний консул Республіки Болгарія, але контактна інформація не зазначена. Людмила Желєва досі є депутаткою Запорізької обласної ради, туди її було обрано від партії «Слуга народу». Наразі подружжя отримало російські паспорти, перереєструвало бізнес відповідно до законодавства ер еф. У російських інформаційних базах можна знайти інформацію про О О О «Мелітопольський маслоекстракціонний завод», яке в січні двадцять третього року з'явилося в єдиному реєстрі суб'єктів малого та середнього підприємництва ер еф. У березні його засновниками стали Сергій та Людмила Желєви. Вони також є власниками ще кількох компаній на окупованій частині Запорізької області, які були перереєстровані теж відповідно до окупаційного російського законодавства. До речі, за даними руху «Чесно», у дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій Желєв балотувався до Запорізької облради по двадцять шостому мажоритарному округу від партії «Опозиційний блок», але не був обраний. Ну а куди пішли колишні риги і колишні ОПЗЖісти? Звісно, в «Слуги народу». І мудрий український нарід сліпо проголосував за цих зрадників і колаборантів. Зробили себе самі, як то кажуть.